було, і це Карвал. і сьогодні у нас просто дивовижні перегони, адже ми проведемо заїзд найшвидшого позашляховика у світі, що підтверджено книгою рекордів Гінеса проти найшвидшого суперкара у світі. Це буде щось. До речі, ми знаходимося на спеціальній ділянці довжиною 4,7 сім кілометра, яку уряд Абудабі побудував посеред пустелі спеціально, аби люди гоняли на своїх суперкарах тут, а не на громадських дорогах. Тож ось як воно буде. По перше, ваштуємо заїзд звичайного Nissan Patrol проти трохи тюнінгованого. Потім він поїде проти дуже зарядженого Patrol, Після цього той поїде проти суперкару SF90, І нарешті Феррарі проти найшвидшого SUV у Світі, який, до речі, був модифікований у F-Performance і має 3000 кінських сил. Тож, давайте я розповім вам про ці машини. Але спочатку розкажу, як ми шукали водія. Бо коли ми приїхали, то подумав, що може, варто знайти місцевого вуйка, який полюбляє автівки. Тож ми натрапили у інстаграмі на хлопця з ніком Стірмен, якого насправді звати Саїд, і він зараз за кермом звичайного патро. Тож давайте привітаємось. Привіт, Саїде. Як справи? У мене все добре. Мети як теж добре. Хочу подякувати тобі, що погодився допомогти нам з цим подяка, що дозволив їхати на твоєму тюнінгованому Nissan Patrol. Бо щоб ви знали, я зараз сиджу в машині Саїда, то спершу хай він розповість про звичайний Patrol. Спробую не бути нудним, це Patrol п'ятого покоління, Y61, двигун TB48, рядна шістка, 4,8 літри. Потужність на колесах складає 210 сил та 280 фут-фунтів. Якщо перекласти ліською мовою, то двигун видає 280 кінських сил і 420 ньютон моменту. непогано. А у тебе там автомат чи механіка? Автомат. Mm, щастить тобі, бо в цій машині механічна коробка, то ж це певний недолік, як на мене. Насправді, це скоріш перевага, ніж недолік, бо передатні числа у АКПП надто довгі. Насправді, головна перевага це те, що Саїд модернізував свою машину, і хоча тут той самий 48 літровий двигун він прикрутив до нього турбіну, і тепер він видає 380 кінських сил і 580 Нм. нітометрів Вага у обох ваг машин 2700 кілограмів. якщо вам Цікаве, посилання на інстаграм Саїда у описі. І нащо я цим махаю? Гаразд, давайте вже дізнаємось, хто з цих двох машин швидше. Буде цікаво їхати на цій тюінгу. Воні, я її не розіб'ю, бо Саїд одразу це побачить. Якщо вам подобаються такі перегони, переконайтеся, ви підписались на канал і поставили дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Попереду нас багато цікавого. А тепер до перегонів. Бай, сел. Та перш ніж ми поїдемо, пропоную зробити саундчек. Першим дамо можливість Саїду протестувати звук його автівки. Тож Саїд це частина відео, де ми слухаємо звук автівок. Тож, будь ласка, піддай газку на цьому звичайному патролі. Ну гаразд насолоджуйся. Може бути, а твій Нісан звучить краще? Сподіваюсь, так. Ну, я теж, бо буде прикро, якщо ні. Тож давай послухаємо. Ну, так, цей точно звучить краще, особливо коли крутиш до червоної зони. До речі, вибач за це. Та все нормально, якщо ти крутиш до червоної, значить ти місцевий. Гаразд, поїхали. Головне не зламати машину Саїда. Я в режимі заднього приводу. Ні. Тепер солок? Це так весело. Взагалі я спочатку занепокоївся, бо, мабуть, зробив помилку, стартувавши на задньому приводі. Тож пробуксовка на старті була шаленою і ти мене навіть сильно випередив. Ось тобі лайфхак для патролу. Стартуєш на повному приводі. Як тільки перемикаєш на другу, одразу вмикаєш задній привід. Гаразд, подивимось, що з цього вийде. О, так, це точно краще. Спробуємо на третій передачі. Вмикаємо задній привід. Це значно швидше, мої вітання. У мене все склалося краще. Я спробував твій трюк, стартував на повному, потім перекнув на задній, і це значно покращило мій результат. Дуже непоганий тюнінг. Потужності стільки, скільки треба. В дюнах на ній ще веселіше. Я не сумніваюсь. Поїдемо на ній в дюни? Можливо, в наступному відео. Зараз їдемо ходом з 50 км на годину з другої передачі. У нього АКПП, тож вона в ручному режимі. Три, два, один. Поїхали. Давай виходь на буст. Ось так. Стривайте но. Ну. Тепер ми їдемо. Як тільки виходимо на буст, вона просто взлітає. Їдемо на півмилі, і він вже відстав. Тепер я розумію, нащо ти прикрутив турбіну на свій патрол, бо різниця просто шалена. Ну так, це досить очевидно. Ти задоволений тюнінгом? Цілком. Якщо у вас звичайний Nissan Patrol, ви хочете так само аккаунт хлопців акаунт F-Performance, Вони модифікують ваш патрольчик. Здається, Саїд не дуже любить програвати, адже він підняв ставки, виїхавши на ще одному Nissan Patrol, Який значно сильніше модифікований. Саїд, тож розкажи, будь ласка, про цю машину. це патрон п'ятого покоління Y61 з двома турбінами і потужністю 1200 кінських сил і 1600 моменту. І він з механічною коробкою. Ради це чути, адже тепер нам обом доведеться морочити з правильним примиканням. Та я думаю, що він буде знатно швидше за цей патрол. Ти ж розумієш, що тим самим принизиш свій власний патрол? це буде весело. Раз, подивимось, що цього вийде. Перш ніж поїдемо. Давай послухаємо, який звук у цього нового патролу. Оце я розумію відстріли. Я й досі відчуваю їх у своїх грудях. Трастя. Оце він вистрибнув. Боже мій. Це щось нереальне. Чогось він гальмує, невже щось зламалось? Я леді їхав на третій передачі, тому результат не точний. Тобто, з третьої передачі ти їхав не на повну потужність і все одно мене знищив. трохи. Зараз Райн гляне що з тачкою. Раз, друга спроба, то Саїди. Що там у тебе сталося? Саї в нас просто закінчили спальне. Ну, хоча б зараз все нормально. так, трохи підвили, тож можна їхати. Старт непоганий. Але ця штука. Це просто зроблю трюк заднім приводом може допоможе. Та де там? Ця штука просто шалена. Боже мій Насправді, я був попереду десь перші 50 сантиметрів. так. Ти мене взув, але далі боже мій ця штука просто злітає. Це дуже весело. Спробуй сам хвилинку. Момент мені дуже хотілось також спробувати. Тож я пересів на патрол 1200 кінських сил, і ми поїдемо ходом з 50 кілометрів на годину на другій передачі. О-о, дідько, це щеплення дуже жорстке. Набираю швидкість. Три, два, один. Поїхали. Я не зміг. Я втикнув в п'яту, а де третя? Ось де третя. Тепер ми їдемо. Друже, це було супер цікаво, бо я обожався і втикнув п'яту замість третьої. <рес> Та коли я все ж розібрався. Боже, ця штука! Це просто божевілі якесь. Так, це точно. Піднімемо ставки зараз. Я за кермом у Феррарі СЕВ-90, і тепер ми і подивимось хто швидше. Тож Саїд, які тепер шанси у патрола проти справжнього суперкару? Насправді найшвидшого суперкару у продажу Гадаю, варто проїхати і подивитись. Давайте розкажу про SF-90. Тут 4-літровий Twin твін V8, який розташований одразу позаду разом з електромотором на задній вісі, та передає потужність через восьмиступнева АКПП з подвійним щепленням. А на передній вісі встановлена по електромотору на кожному колесі. Тож загалом автівка має 1000 кінських сил і 800 моменту, та вона і не дешева, адже ціна на неї стартує з позначки в 470 тисяч доларів. Гадаю, Феррарі переможе. Та хто зна, ця штука супер швидка. І Феррарі туди ж. Не тільки Мерседес. Охрана, отмена, охрана, отмена. Яка ж повільна ультимедія. Гаразд, почнімо. Хвилиночку, я забув зробити саундчек. Ох! Не впевнений, що вихоп стоковий Саїд, Саїд давай на ще раз. Ти. Мені все ж більше подобається Феррарі. Стартував я точно швидше. Відірвався, сильно відірвався від нього. Здається, це була твоя найгірша спроба, що сталося. Надто багато бусту на старті. Гаразд поїдемо ще раз. Він явно погано стартував. На швидкості я значно відриваюсь. Йому не перемогти цю машину надто швидка. У нього ще й механіка. Що трапилось цього разу? Машина відімкнула режим повного привіду. Хочеш спробувати ще раз? А вже ж. Окей, їдемо третій раз, та більше спроб не буде. Ця штука скаче по всій смузі. Нінчугісінький його там кидає. Що сталося? Твій старт був чудовий. Спочатку ти був попереду. Я бачив, як твої передні колеса шалено скачуть, та потім просто відірвався. То що сталося? Багато чого сталося. Воно взагалі не хотіла лишатись у своїй смузі. Та й а помітив, це ж ти на повному приводі був. Так, повний привід. Ти краще стартував проти повільнішого патролу, Може, ти просто трохи піддався проти Феррарі? Та ні, мені, чесно кажучи, більше до вподобані сани. Ну, гаразд, маємо, що маємо. Тепер поїдемо з ходу зі швидкості 80 км на годину з третьої передачі. Переможе той, хто першим проїде півмилі. Три, два, один. Поїхали. Давай. Не може бути! Раз цей заїзд вона програла. Та головне, що виграв на чверть милі, хоча у нас є ще один патров, який може перемогти у заїзді на чверть милі. Ситуація стає трохи божевільною, адже поруч зі мною нісам патрол, який насправді не ні патрол, бо під кузовом нісам патрол ховається шасі шасіннісанґетер R35. Тільки його 38 літровий двигун V6 був повністю модифікований та посилений. Також сюди встановили найбільші турбіни, які коли небудь бачив, і в результаті його потужність склала 3000 тисячі кінських сил три п'ятсот моменту. тут встановлено ступнева КПП з подвійним щепленням і лонч контролем ця штука просто шалений, коштує купу грошей, скільки точно мільйон, може більше. І оскільки обидві машини дуже коштовні, а пряма у нас дуже вузька, спочатку ми поїдемо ходом, просто щоб нічого не зламалось. Нам цього не треба. То перш ніж ми поїдемо, ще раз послухаємо звук цієї Феррарі. Звучить гарно, але тепер послухаємо того монстра. Це дуже гучно і вона має бути неймовірно швидкою. Давайте вже починати. 50 кілометрів на годину. Друга передача. Він не чує. Тому ми просто почнімо з лінії старту. Друга передача. Набираємо 50. Бог мій боже. Це божевілля. Я був сильно попереду, аж раптом опинився позаду буквально за секунду. Це точно не добре. Хм. Срав, пес перділи, гуси. Що сталося? Шкіф коленвалу покинув чат. Ти про що? Шкіф триснув і видлетів. Можеш подивитись. Боже, воно просто скосило передню частину, де знаходився шкіф. Це жесть. Ось що буває, коли маєш три тисячі кінських сил і три п'ятсот моменту під капотом. То що тепер? Знімати двигун, знімати коленвал? Так, замінити шків, перевірити коленвал і зібрати все назад. Ну тут це не зробити, але було б круто, якби після того як ти все полагодиш, ми знов зустрілись і провели реванш. Як тобі ідея? Звучить добре. Тоді переконайтеся, що ви підписані на канал, щоб не пропустити цей заїзд, і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити жодного відео. Хочу подякувати Саїду за участь. Обов'язково зацінить його інстаграм. Також дякую міському муніципалітету і абу Абудабі за те, що все організували, і дозволили нам використати цей чудовий об'єкт. То що ж, врешті-решт сталося? Фарарі перемогла, подававши чверть милі за 9,8 секунд. 1200 сильний патроу проїхав за один. 17,7 секунд, тюнінгований пікап за 16,3 А звичайний патрон проїхав чверть милі за 17,3 секунди. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу вподобайку, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас через кнопку спонсорство на сторінці каналу. Ліворуч на вас чекає більше відео українською, тож не зволікайте та мерщій до перегляду. Дякую вам велике за перегляд. Це був Мет Вотсон.